Шахедів стає більше. Експерти розповіли про особливості повітряних атак ворога, чому БПЛА почали запускати на низьких висотах, які темпи виробництва шахедів, на яких поверхах найбільша небезпека, як та де рятуватися людям. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Під час останніх дронових атак на Київ моніторингові канали зазначали, що проліт ворожих засобів повітряного нападу відбувається на наднизькій висоті. Шахеди літали надто низько, висота до 100 метрів.
Дерева. Є! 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 Упав! Упав! Я бачу його, я його бачу. Він упав. Да. Є.
За словами авіаційного експерта Валерія Романенка, він би не називав це новою тактикою супротивника, але дійсно погоджується, що останнім часом ворожі дрони становлять чималу небезпеку для висотних будівель у Києві.
Проліт дронів на наднизькій висоті цілком можливий. Гадаю, що радіовисотоміри на дрони росіяни не ставлять, але щось типу альтиметрів чи лазерних висотомірів є. Радіовисотоміри росіяни встановлюють переважно на крилаті ракети. Вони більш точні, ніж альтиметри, що працюють за принципом визначення різниці тиску повітря на різній висоті. Противник налаштовує свої БПЛА для польоту на надмалій висоті, щоб ускладнити їх виявлення радарами, але фіксація їх акустичними і оптичними системами виявлення при цьому значно полегшується.
Він погоджується, що загроза влучання шахеда у висотний будинок Києва дуже велика.
У нас свічок стільки побудували у Києві, що вірогідність ураження досить висока. Тим паче, що їх нема на старих радянських цифрових картах, по яким власне і прокладаються маршрути крилатих ракет і дронів. Висотної забудови дуже багато. Найчастіше висота польоту дронів складає приблизно 50 метрів, плюс-мінус 10 метрів. Тобто найбільша загроза для квартир між 14 та 18 поверхами. Більшість шахедів саме туди влучає. Принаймні у кілометрі від мого будинку було влучання дрона у багатоповерхівку, а зона влучання – 15-16 поверхи.
Також Валерій Романенко пояснив, чому процес збиття дронів може розтягнутися по часу, а шахед хаотично кружляє над якимось з районів міста.
Шахед може бути засліплений системами постановки радіоперешкод, тому і кружляє над певною територією. Бо унаслідок дії РЕБ дрон не може зв'язатися з супутником і встановити своє місцезнаходження. На крилатих ракетах є система, яка попереджає про опромінювання радаром. Це досить простий виріб. Завдяки його дії ракета робить обхід, вона повертає від зони дії радара, відлітає на 20-30 кілометрів та йде паралельним курсом, а потім повертається на заданий маршрут, обходячи радар.
Ракета відновлює зв'язок з GPS, бо вся її оптична система розрахована на початковий маршрут і вона має на нього повернутися. Можливо, росіяни щось подібне роблять із шахедами, але головне для БПЛА – не втратити зв'язок з GPS, бо у нього, окрім цього, більше нічого немає.
Авіаційний експерт додає, що назвати ці шахеди особливими можна, якщо це дійсно був шахед, який має свій характерний звук.
Але над Києвом могла летіти гербера. Вона менша за розміром і має менш потужний звук під час польоту. А ось пародію взагалі майже не чути, бо вона працює на електродвигуні. Тому важливо, що саме було над Києвом. Якщо це була гербера, то на неї ніхто уваги не звертатиме. Навіщо її збивати? Вона не має вибухівки, сама впаде після закінчення пального і жодної шкоди не спричинить. Навпаки, тоді її можна вивчити та зрозуміти, чим росіяни її споряджають і що використовують для своїх атак.
Звісно, що найкращий варіант – збивати ворожі дрони ще на підходах до Києва, а якщо вони вже над містом, то найкраще вчасно йти до укриття.
Якщо вже триває повітряна боротьба над містом, то у ДСНС радять знаходитися подалі від вікон. Якщо атака вночі, то найкраще перечекати тривогу на майданчику біля ліфта, так, щоб вас захищало декілька стін з усіх боків. Це єдине, що можна порадити людям. Адже дійсно, якщо атака вночі, та ще й по 3-4 рази, з відбоями, то до укриття не набігаєшся.
Додам, що в ніч проти 21 січня російська армія атакувала Україну БПЛА в кількості 131 одиниця. Цими днями рік тому, безпосередньо 20 січня, ворог, згідно повідомлення Повітряних сил України, випустив по нашій країні 8 шахедів. Тобто зараз дронів летить в 16 разів більше. За словами експертів, російська армія набула таких можливостей після того, як почала виробляти ці БПЛА. Якою буде подальша тактика дронових атак та якої межі може досягти ворог, про це в коментарі для TSN.UA розповіли колишній речник Генштабу ЗСУ, військовий аналітик Владислав Селезньов та військовий експерт Роман Світан.
Заради справедливості треба сказати, що сьогодні, як і попередньої ночі, над Україною летіли не лише шахеди, але й дрони-імітатори, пародії, гербери. Ми маємо розуміти, що приблизно половина дронів, які запускає ворог щодоби по нашій території, це дрони-обманки.
За словами Селезньова, російська оборонна промисловість діє на межі своїх можливостей, але це не значить, що завтра їх не стане більше. Як відомо, наша розвідка повідомляла про те, що відбувається будівництво нових промислових майданчиків, де ворог може виробляти таку компоненту. Ворог абсолютно чітко знається на тому, що за рахунок масштабування ракетно-дронових атак він може досягнути успіху. Там, де 10 дронів ми гарантовано знищуємо, не факт, що ми зможемо знищити всі 110, якщо він їх запустить. Цей фактор є визначальним, тому що на 2025 рік Російська Федерація забезпечує всім необхідним військовослужбовців. Росія буде масштабувати виготовлення дронів. Резюмуючи, він каже, що наразі у російських дронів є три місії – розвідувальна, ударна і максимальне вихолощення наших ресурсів. Військовий експерт Роман Світан про збільшення кількості дронів також каже, що частина з них зараз імітатори.
Ворог може збільшити кількість дронів, які атакують Україну за рахунок обманок. Загальна кількість може становити 150-200 дронів. Але ворог навіть наявною великою кількістю БПЛА не досягає цілей. Якщо летить велика кількість шахедів, то відсоток збитих цілей є чималим. Частина дронів летить за одним маршрутом, а на прокладання нових маршрутів потрібен час. Ворог може збільшити кількість запущених дронів на декілька десятків відсотків, але не в рази.
За неофіційними даними, російська армія все частіше програмує політ шахедів на низьких висотах, роблячи це в надії, що ці дрони обійдуть українську ППО, говорить військовий експерт Роман Світан.
15 збила шахід, який не висвічувався на віражі. Номер.
Певна кількість падає, після чого ми можемо бачити повідомлення про те, що вони локаційно втрачені. Російська армія знає про це, але розраховує на те, що, наприклад, з 20 БПЛА 5 дістануться цілі. Тому й використовують цей механізм, але він не масовий. Основним механізмом для прильоту шахедів вони вважають їхню кількість. Можуть розраховувати на те, що наша ППО не впорається з великою кількістю. Казати, що російська армія використовує лише одну тактику, не варто.
На думку Світана, Росія зараз виробляє щонайменше 30-50 шахедів на добу, тобто всі їх вони можуть використовувати щодобово або накопичувати для того, щоб ударити більшою кількістю. Наприклад, за 2 дні виробництва мають сотню таких дронів, тобто можна вирахувати приблизну кількість, якою можуть вдарити наступного разу, каже експерт. А ви бачили шахеди поблизу своїх будинків? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.